Доброго дня, шановні друзі! З вами команда EVO Motors, мене звуть Рауль, а сьогодні ви вже дивитесь огляд тепер вже на електрокар, і це Honda M-NV у максимальній комплектації. Сьогодні я вам розповім технічні характеристики цього автомобіля, його переваги та недоліки, а також ви дізнаєтесь, скільки реально він проїжджає. Honda M-NV виробляється на потужностях спільного виробництва Honda та донгфенг у Китаї. І автівка зроблена на базі Honda HR-V. І так, почнемо з дизайну. Автомобіль має досить вдалий та впізнаваний дизайн. Спереду має гострі та доволі агресивні риси. На мій погляд, чимось перетинається у дизайні з Tesla. Це доволі сучасне і очікуване рішення у дизайні електрокара. Відрізняють його ось ця суцільна і яскрава LED-лінія. Саме вона дає пізнаваність автомобіля у потоці. Це я перевіряю кожен день, коли бачу у дзеркалі заднього виду спочатку цю яскраву полосу здалеку, а потім вже коли автомобіль наближається, я переконую, що то є дійсно Honda M-NV. Вказівники поворотів є динамічні і яскраві. Мені також подобається, як вони виглядають. Збоку автомобіль особисто у мене визиває суперечливі емоції, бо якось не дуже пропорційною для мене виглядає задня частина автомобіля, дивлячись на нього збоку. Також я не є фанат такого рішення з задньою ручкою дверей. Ну і не зважаючи на те, що колеса 18-го радіусу, дизайн колес мені теж не подобається. Це було перше, що я замінив би на автомобілі після його купівлі. Дивлячись на авто ззаду, мені дуже подобається таке саме рішення з суцільною LED-полосою, що також відрізняє цей автомобіль в потоці. Наразі не так багато автівок мають таке рішення, і раніше воно зустрічалось у преміум сегменті BMW, Audi, Porsche. А тепер і в Honda. Щось мені здається, хтось трохи у когось Загалом по розмірам, по колісній базі, по кліренсу цей кросовер майже ідентичний до дуже популярного в Україні Mitsubishi ASX. Давайте перейдемо до інтер'єру. Я хочу розповісти про речі, які мені подобаються, а також хочу показати речі, які я, м'яко кажучи, не дуже розумію. Honda вас зустрічає доволі приємним, досить стриманим дизайном. Тут нема ніяких екстравагантних рішень і в той самий час все досить сучасно. Приборна панель, вона є повністю цифрова, без ніяких стрілок та інших атрибутів аналогового світу. Роздільна здатність приборки досить висока, вона відображає інформацію чітко і яскраво. В центрі яскраво горить газова комфорка, яка стане красною, якщо ввімкнути режим спорт. До речі, тут нема ніякого важеля перемикання передач. Тут селектор КПП має формат ось таких кнопок. Все просто: паркінг, драйв, задній хід, нейтраль, режим спорт, ручне гальмо та режим Brake Hold. До речі, ось тут розташована бездротова зарядка смартфона, яку можна вимкнути, якщо ви не бажаєте, щоб телефон кожен раз брав заряд, коли ви його туди кладете. Це зручно. Те, що мене дивує, це, по-перше, відсутність електроприводів сидінь. Тобто у 23-му році в електромобілі я очікую, що воно буде електричне, а тобі треба маслати тими веслами. Домаслали, а тепер обратно.
Ну, якось отак. А, ну і ось це. Гень! Гень! Поїхали вперед, поїхали назад. Оце я вважаю цар косяк. Косяк вищого порядку. Нема підігріву сидінь. Це знову ж таки про те, що виробник зекономив на сидіннях. І ще автоматичним є склопідйомник тільки водійський. Ну, це взагалі копійкова опція в собівартості для виробника, але вона суттєво додає комфорту. Ну, ти такий, наприклад, тобі потрібно закрити два вікна, а ти такий один палець нажав, а другий тримаєш, поки одне закрилось автоматичне, а друге таке ти його тримаєш. Ну, коротше, дивина. Те, що по салону мені подобається тактильно, це кермо. Воно приємне, ергономічне і не дратує якимись дивними формами. В нього нормальний розмір і приємна шкіра. Ну і достатня кількість функцій керування, які сюди виведені. Ось ця сіточка є таким суперечливим рішенням з точки зору, що буде збиратися в неї пил, але то вже якщо бути зовсім прискіпливим. Також мені подобається тактильне відчуття від матеріалів на дверній карті. Воно м'яке та має приємну структуру. Не знаю, як передати словами, але приємно мацяти. Так, ну панорамний дах у нас відкривається доволі швидко. Ось так ми повністю відкриваємо. Люк можемо помахати, можемо закрити. І можна просто режим ось такий, щоб трошки задувало. Медіасистема має також LCD-дисплей, він сенсорний, досить яскравий, але ті кольори, шрифти, які використовує виробник у різних меню, мені не подобаються. Воно виглядає досить примітивно, хоча, мабуть, я трохи розбалований медіасистемою BMW. Ну, якщо мова зайшла про BMW, то я, як BMW-іст, дуже оцінив рішення з підстаканниками, бо для BMW то є розкіш та рідкість. А тут навіть ось таке рішення, яке ще змінює глибину для стаканів. Оце круто. Також приємна присутність ось цієї ніші в центральному тунелі. Туди можна поскладати якісь дрібниці, але не ті, які часто використовуєш, через те, що туди дістатись рукою не є дуже ергономічно. Панель клімата має також сенсорні кнопки. Я не дуже люблю таке рішення, бо люблю отримувати відгук від натискання. Ну і оскільки воно все глянцеве, і після кожного дотикання ви будете лишати там свої відбитки пальців. Воно таке буде запацяне та замацяне, але можна протирати. По опціям комфорту тут є дзеркала з електроскладанням, камера заднього виду, парктроніки задні, АБС, ЄБД, система контролю тяги, допомога в стабілізації авто та система попередження аварійного гальмування, система контролю тиску в колесах, Автоматичне світло, безключовий доступ, фронтальні подушки безпеки, бокові подушки безпеки передніх та задніх пасажирів та, а вже ж, кріплення Isofix. Також до автомобіля можна під'єднати Apple CarPlay та Android Auto. Це відбувається через перехідник, який купляється окремо, але це відбувається доволі легко. Тут знову ж таки БМВісти мене зрозуміють, ті самі, хто дооснащував свої автівки CarPlay. Тепер перейдемо до силової частини. Авто має передній привід, потужність складає 163 кінських сили. АКБ має ємність 61,3 кВт години. Крутний момент 280 Нм. Це доволі високий крутний момент, і це дає можливість дуже активно пересуватись міським трафіком. Пробіг авто на одному заряді за циклом NEDC складає 480 км. Але всі ми розуміємо, що це є дуже лояльний стандарт визначення дальності пробігу на одному заряді. Отже, по нашому досвіду, при звичайній міській їзді влітку цей автомобіль проїжджає чесні 350 км на одному заряді. І це є досить хороший показник, на мою думку, як для автівки за таку ціну. Порт зарядки знаходиться ось тут, спереду, і це теж зручно, коли треба під'їхати десь зарядитись, вам не треба думати там якою стороною, просто під'їхали мордою. Зараз покажу, як відкривається. Воно має два порти різних стандартів і знаходиться спереду. У будь-якому разі, як би ви активно не їздили містом, вам не вдасться автомобіль розрядити повністю за один день. З нуля автомобіль буде заряджатися побутовою зарядкою 10 годин, але з урахуванням того, що ви його не розрядите за день користування містом до нуля, то десь за 5-6 годин він знову буде повністю заряджений. Так, ну, стосовно простору позаду, тут лишається простір для моїх ніг, для моєї голови. І тут доволі комфортно знаходитися позаду, їхати. Є ще підлокотничок. Ось так можна їхати. Багажник, як для такого кросоверу, я вважаю, що досить великий. Тут під полом маємо місце для зарядного пристрою, домкрата та аварійного знаку зупинки, жилет, і тут ще є докатка. Сидіння складаються, рівного полу ми не маємо. Вони складаються таким чином. Ось бачите, тут лишається місце. Так.
Ну, якось так. Могло б бути більше місця, але його досить достатньо. І ще звертаю увагу на те, що підголівник він є в рівень з сидінням. Тобто він сюди ховається, і для огляду у дзеркало заднього виду воно у вас не бісить вас. Таким чином, перейдемо до висновків. Сьогодні ви можете придбати Honda M-NV, повністю електричний автомобіль, який буде проїжджати на одному заряді не менш ніж 350 км. Таким чином, за відносно невелику суму ви сьогодні в Україні отримуєте повноцінний кросовер з сучасним дизайном та з великим пробігом на одному заряді. Це супер. З вами була команда EVO Motors. Мене звуть Рауль. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, питання пишіть у коментарях та більш детальні технічні характеристики ви можете ознайомитись на нашому сайті evomotors.ua. Слава Україні!